Авторизація у мобільному застосунку Пенсійного фонду України за допомогою банківської картки. Один зі способів авторизації у мобільному застосунку Пенсійного фонду України здійснюється за допомогою банківської картки ай ді крапка гов крапка ю а інтегрованої системи електронної ідентифікації. Після входу в застосунок за допомогою ай ді крапка гов крапка ю а людина може скористатися такими послугами. Отримати електронні документи про страховий стаж, заробітну плату, дохід форми О К п'ять та О К сім, розмір пенсійних виплат тощо. Переглянути інформацію зі своєї електронної пенсійної справи. Дізнатися деталі нарахованої заробітної плати та набутого страхового стажу. Ознайомитись з даними електронної трудової книжки. Переглянути історію своїх запитів до Пенсійного фонду України. Для авторизації за допомогою банківської картки перейдіть у мобільний застосунок Пенсійного фонду України та оберіть «Увійти за GovID». Натисніть на Банк ай ді ен бе у та зі списку доступних банків оберіть свій банк. Для авторизації натисніть на ку ар-код для переходу в застосунок банку та підтвердження персональних даних. Якщо на телефоні не встановлено додаток банку, оберіть вхід за номером своєї банківської картки. Введіть код, який надійде на номер телефона, прив'язаний до банківської картки, та натисніть «Підтвердити». У наступному вікні перевірте свої персональні дані та натисніть кнопку «Продовжити». Готово! Ви успішно увійшли до особистого кабінету на порталі. Дізнайтесь більше про наші актуальні онлайн-послуги на веб-порталі Пенсійного фонду України.